Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Нарешті, нарешті, хоч якась приємна новина для українських пенсіонерів. Стало відомо, що громадяни, які досягли пенсійного віку, які мають пенсійне посвідчення та проживають у семи областях України, зможуть отримати тисячу гривень кожному. Тобто є така ініціатива, на жаль, лише у семи областях, зараз я їх назву, і деталі отримання цих коштів, але головна умова – їх можна витратити виключно на ліки, на медикаменти. Зараз розповім про цю ініціативу детально, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сімдесят п'ять тисяч. Дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно важливо, цінно, приємно. Дякую кожному. Коли стало відомо про скасування пенсійної реформи, яка мала бути запроваджена у липні, з першого липня, дуже довго Мінсоц її анонсував протягом двох років, але її перенесли до кращих часів. Наразі нічого не змінюється, у липні точно не буде запроваджено бальної системи. Можливо, у жовтні, можливо, пізніше, можливо, наступного року, можливо, коли рак на горі свисне. Але поки що пенсійної реформи, так само як бальної системи, так і накопичувальної, якої вже двадцять років не можуть запровадити, поки що їх не буде, принаймні у липні точно. Я зробила ролик на цю тему, і багато хто написав, що ось такі погані новини, навіщо про них розповідати, навіщо взагалі говорити про те, що влада обіцяла, не зробила. Ну, нарешті є й хороші новини, тому що негатив, звичайно, багато кому не подобається, але все ж таки краще правда, ніж якась солодка побрехенька. Стало відомо, що мережа аптек «Подорожник» з першого липня запроваджує соціально орієнтовану програму і подарує кожному пенсіонеру по тисячі гривень на ліки, на медикаменти, на препарати. Але ця програма, ця ініціатива поширюється лише на пенсіонерів, які проживають у семи регіонах України. Йдеться про прикордонні і прифронтові області, а саме це Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська та Донецька області. Якщо ви проживаєте у цих регіонах, можете спокійно підходити до будь-якої аптеки «Подорожник» і просто пред'явити своє пенсійне посвідчення, після чого можна буде отримати ось цю тисячу на ліки.
Взагалі, ця програма називається «Тисяча здоров'я». Ось що вказують безпосередньо у прес-службі компанії. За умовами акції, кожен пенсіонер, який покаже пенсійне посвідчення фармацевту подорожника і назве номер телефону для реєстрації в програмі лояльності, отримає на бонусний рахунок тисячу гривень. Ці кошти можна буде витратити на покупки в аптеці, але не повністю одразу сплатити всю суму, а лише двадцять відсотків від вартості товару. Тобто ось цю суму можна буде витратити частинами по двадцять відсотків від вартості того чи іншого препарату. Ну, ініціатива досить непогана, на жаль, лише у семи регіонах, але це доволі така поширена програма. І якщо одразу скажу, що, можливо, будуть коментарі, що це якась реклама. Ви знаєте, не реклама, на жаль, скажу відверто, ніхто мені за цю ініціативу не проплачував, якщо, можливо, в когось такі думки з'являться. До речі, я в своїх відео неодноразово називаю аналітиків, експертів, юристів і безкоштовно надаю інформацію про тих чи інших фахівців, які можуть допомогти у вирішенні тих чи інших питань. Принаймні, поки що це така ініціатива без якихось коштів. Йдемо далі. Що ж передбачає ось ця програма? Тисячу здоров'я можна отримати з першого липня цього року до тридцять першого серпня. Тобто є два місяці для того, щоб отримати ці кошти. І використати ці бонусні гривні можна до тридцятого листопада двадцять п'ятого року. Тобто є у нас скільки місяців? Це липень, серпень, вересень, жовтень і листопад. Тобто досить таки тривалий термін використання. Для кого корисно, дуже раджу скористатися, тому що чому б ні, якщо хоч хтось, хоч якась компанія, хоч десь якісь позитивні ініціативи, позитивні моменти, щось пропонують корисного, будь ласка, користуйтесь, якщо для вас це актуально. Керівництво компанії наголошує, що проєкт є способом висловити підтримку літнім, літнім українцям в умовах економічних труднощів та обмеженого доступу до необхідних ліків. За словами виконавчого директора компанії Тараса Коляди, у майбутньому планується розширення географії ініціативи за наявності відповідних ресурсів. Компанія також закликає ділитися цією інформацією з людьми похилого віку, щоб якомога більше могли скористатися цією програмою допомоги. Отож, ділюся цією інформацією з вами, а ви поділіться, якщо ці дані є корисними для інших людей, можливо, це ваші близькі, знайомі, родичі або друзі.
А тепер, що стосується ось цієї соціальної програми, базова соціальна допомога, яка була запроваджена першого липня двадцять п'ятого року, тобто з цього місяця. А поки що можливості подати заявку через державну платформу «Дія» немає. Я оновлюю неодноразово застосунок, заходжу, дивлюся, моніторю, поки що немає такої можливості, заяви поки що не приймають в режимі онлайн. Думаю, найближчим часом ця функція з'явиться, і люди, які потребують соціальної підтримки, і насамперед це чотири категорії громадян, я про це розповідала в минулих відео, зможуть скористатися цією програмою. Першочергово нагадаю, що це сім'ї багатодітні, це сім'ї, які є малозабезпеченими, це одинокі матері, а також це діти, які позбавлені аліментів з тих чи інших причин, батьки їм їх не виплачують. Тобто першочергово ось ці чотири категорії можуть претендувати на базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень, а з першого жовтня решта громадян, які є соціально вразливими, які є малозабезпеченими, які потребують цієї підтримки, зможуть користатися нею. Знову ж таки, деталей щодо того, хто зможе подавати заявки у жовтні, немає, але очікується, що це будуть також люди, які мають інвалідність, які мають обмеження по здоров'ю. Деталі будуть відомі згодом і обов'язково, звичайно, про них повідомлю. Також нагадаю про програму, яка діє в Україні для пенсіонерів, які отримують виплати від держави у розмірі меншому за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. ООН доплачує певним категоріям пенсіонерів, які проживають у певних регіонах, знову ж таки, не всі області поширюються, не на всі області поширюється ось ця програма. Доплата передбачена до ось цього розміру, до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Наприклад, якщо в людини пенсія три тисячі гривень, то вона отримує додатково двісті п'ятдесят гривень на місяць і ще у липні, тому що ця програма діяла досить довгий період і її продовжили. Спочатку вона була мала закінчитися до першого червня, але продовжили на два літніх місяці. Якщо для вас ця інформація є актуальною, також переходьте за посиланням в описі під цим відео. Що стосується змін для пенсіонерів з липня, а також змін, які стосуються не лише пенсійного забезпечення, а й мобілізаційного процесу та інших галузей, були в мене нещодавно відповідні ролики. Якщо для вас актуально, залишу посилання як на цю програму, ось ця тисяча від мережі аптек «Подорожник», а також на інші матеріали шукайте в описі під цим відео.
А у мене поки все на сьогодні. Якщо для вас ця інформація була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила за вас і щоденно відслідковую найважливіші, найактуальніші події в Україні. І підписка на мій канал забезпечить вас інформацією про головне. Приєднуйтесь і бережіть себе.